Привіт! Це Авторія Ньюс. І якщо для вас літо – це час відпочинку, то автосвіт вирішив навпаки. Жодного релаксу, лише новинки, гучні прем'єри і трохи драми з Китаю. Сьогодні у випуску. Китайські бренди накручують продажі. Це заявив китайський автовиробник. Новий Toyota RAV4 офіційно презентовано. Розповідаємо, що вже відомо. Автівки з дронами. Покажемо вам 6 моделей, які вже можуть літати не лише по трасі. Китайці зробили мотоцикл, який пройшов Дакар, а тепер став легшим, дешевшим і підходить для звичайних доріг. І він реально може кинути виклик Yamaha. Kia Sportage оновили спеціально для Європи. Дізнаємося, коли чекати його в Україні. А ось Jeep Wrangler до України вже їде. Щоправда, лише одна версія ціною від 3,5 мільйонів гривень. Сідайте зручніше, налаштовуйте дзеркала і настрій. Ми вирушаємо в подорож по найгарячішим літнім новинкам автоіндустрії. Почнемо з новини, яка звучить як анекдот, але сміятись чомусь не хочеться. Китайські автовиробники махлюють із продажами. І про це заявив не хтось із-за кордону, а сам китайський виробник. Так, ми теж спочатку не повірили. За офіційними звітами минулого року Китай продав понад 30 мільйонів авто і понад 12 мільйонів з них електричні або гібриди. Звучить вражаюче, правда? Але за лаштунками цієї статистики хитра схема. Суть у тому, що деякі бренди, наприклад, BYD чи Dongfeng, продають авто самим собі. Тобто машина з конвеєра потрапляє до дилера, реєструється як продана, а потім знову потрапляє на вітрину вже як вживана з нульовим пробігом. Вона стоїть у салоні як нова, але офіційно вживана. Продали раз, отримали бонуси від держави, продали вдруге, ще й справжнього покупця знайшли. А на папері два продажі. Красиво – дуже, правдиво – не зовсім. Навіть президент Great Wall Motors сказав, ринок у нездоровому стані, бо ця схема не просто маніпуляція, вона дозволяє брендам отримувати державні субсидії, штучно знижувати ціни і запускати так звані цінові війни. А ще перенасичення. Тисячі зареєстрованих, але не проданих машин просто стоять на складах. Вони вже старіють ще до першого виїзду з салону. Китайські гібриди вже виходять на ринок Європи замість електричок, але поки що без фурору. Наприклад, у січні 2025 року європейці купили 7,5 тисяч китайських гібридів. Тим часом один лише гібридний Volvo XC60 продали майже 5 тисячам покупців у ЄС. Цікаво, що схожі схеми не лише в Китаї. В США це називається «працювати в нуль», в Німеччині – одноденна реєстрація, а в Японії – тихий демпінг. Але саме в Китаї ця практика стала масовою через щедрі субсидії. Поки чиновники обіцяють навести лад, аналітики попереджають, якщо махінації не зупинити, галузь може зіштовхнутись із кризою, бо ринок не гумовий, а довіра покупців ще менш еластична. За такого перебігу подій недалекоглядні виробники можуть зіткнутися з колосальними збитками чи банкрутством. Їдемо далі.
А тепер про знайомого багатьом героя українських доріг Toyota RAV4. Toyota RAV4 оновився, і це вже шосте покоління. Модель добре продається у всьому світі, тож японці вирішили не вигадувати велосипед, а просто зробити краще – зовні, всередині та під капотом. Зовні RAV4 став брутальнішим. Нові фари, новий бампер і трохи інша форма кузова, але загалом його легко впізнати. Основа залишилась та ж – модернізована платформа GAK. Це добре перевірена технічна база, на якій будують багато моделей Toyota, зокрема Camry. А от сам RAV4 тепер буде в кількох варіантах. Щоправда, не все найсмачніше продаватимуть у Європі. Деякі варіанти поїдуть лише в США, наприклад, версію Sport GR Sport до нас привезуть. Це спортивний варіант із більшими колесами, більш жорсткою підвіскою та червоними акцентами в салоні. Але на цьому спорт і закінчиться. А Woodland навпаки для бездоріжжя. У нього брутальні захисні елементи на бамперах, інший дизайн решітки, посилені рейлінги, щоправда, він поки лише для Америки. Задня частина теж змінилась. Додали нові ліхтарі, і скло стало більш вертикальним, щоб авто виглядало масивнішим і, можливо, мало зручніший багажник. Найбільші зміни всередині. У салоні новий стиль. Все прямолінійне, просте, мінімалістичне. Перед очима водія великий цифровий дисплей, по центру ще один і майже 13-дюймовий із новою системою під назвою «Арена». Вона відповідає за мультимедіа і всякі розумні функції. У новому поколінні з'явилося більше помічників. Машина підкаже при зміні смуги, побачить перешкоди, сама припаркується, коротко кажучи, допоможе там, де колись усе робив водій. Щодо моторів, звичайного бензинового RAV4 більше не буде. Тепер усі версії гібридні. Буде два варіанти. Перший – звичайний гібрид. Ви просто їздите, акумулятор заряджається автоматично, коли гальмуєте чи спускаєтесь із гори. Нічого підключати не потрібно. Другий – плагін гібрид. Його можна зарядити від розетки або зарядної станції, як електромобіль. І от у такому режимі він може проїхати до 100 км тільки на електриці, без краплі бензину. Новий RAV4 з'явиться в Європі навесні 2026 року. В Україні орієнтовно влітку. Чи змінить він уявлення про знайомий кросовер? Побачимо. А поки напишіть у коментарях, чи подобаються вам такі оновлення. Та й хотілося б нагадати, що прихильником якого авто ви б не були, знайдете його серед перевірених на авториа. Авто з вбудованим дроном. Звучить як фантастика, правда ж? Але зараз я покажу вам 5 прикладів, де виробники вже максимально наблизились до втілення цієї ідеї. І наприкінці розповім про бренд, який, здається, ось-ось почне продавати такі машини по-справжньому.
Renault Kwid Flying Companion 2014. Перший у світі концепт авто з дроном. Компактний кросовер із квадрокоптером, який злітав із даху і показував ситуацію на дорозі. Управління з екрана в салоні. Ідея крута, але до серії не дожила. Випустили лише сам Kwid без літаючого помічника. Airbus Pop-Up 2017. Проект літаючої капсули. Хочеш – їдеш, хочеш – летиш. Капсула могла кріпитись або до шасі, або до гігантського дрона. Повністю автономна. Дуже футуристично, але лишилась концептом для виставок. Audi AI Trail 2019. Позашляховик із 5 дронами-маячками. Ці коптери злітали з багажника і підсвічували шлях або передавали зображення водієві. Заряджались просто в авто. Технічно складно і поки в серію не пішло, але мало вигляд як у справжнього авто з майбутнього. Polestar O2 2022. Електрокабріолет з дроном-оператором. Він злітав прямо під час руху і знімав відео. Ідеально для TikTok або згадок «Ось я їду гарно». Все працювало автоматично. Виробництва не було, але запам'ятався надовго. xpeng aeroht 2024. Авто і дрон окремими модулями. Позашляховик везе на собі справжній пасажирський коптер, який розкладається і злітає. Компанія обіцяє запустити сервіс аеротаксі у 2026 році. Уперше дуже серйозні наміри та навіть попередні замовлення. BYD Titanium 3 2025. І ось ми дійшли до BYD, першого, хто реально готовий продавати авто з дроном. Цієї весни бренд показав Titanium 3, електрокросовер нового суббренду Fan Chen Bao. У топовій комплектації справжній дрон від DJI прямо на даху. Його можна запускати вручну або автоматично для зйомок пейзажів, подорожей або просто гарних кадрів згори. Під час руху дрон не працює, але під час зупинки, будь ласка. Це вже не концепт, а серійна модель, яку скоро можна буде купити. І схоже, що саме BYD першим зробить авто з дроном звичайною річчю, а не шоу-каром. Напишіть в коментарях, як вам взагалі ідея і чи корисним був би цей дрон. Але я здогадуюсь, що ви напишете. Їдемо далі. Китайці зробили мотоцикл, який пройшов Дакар, а тепер став легшим, дешевшим і підходить для звичайних доріг. І він реально готовий кинути виклик Yamaha. У 2023-му команда Kove увірвалась на Дакар із моделлю kove 450 Rally X і одразу взяла третє місце у загальному заліку серед виробників. І це на фоні гігантів типу КТМ та Honda. Після такого тріумфу китайці вирішили – час вивести схожу техніку на звичайні дороги. Так з'явився kove 800x Rally – ендуробайк, який поєднує дух перегонів і доступність. Він має потужний двигун на 799 кубів, 95 кінських сил і вагою всього 179 кілограмів. Для порівняння, популярна Yamaha Tenere 700 важча десь на 20-30 кілограмів, а коштуватиме Kove орієнтовно на 2-3 тисячі євро дешевше.
Розробники максимально полегшили конструкцію. Прибрали усе зайве, змінили шасі, поставили вилку з ходом 270 мм. Це майже як у професійних ралі-байків. А ще серйозну підвіску, регульовану з коробки, і раму, яка витримає будь-яке бездоріжжя. Головна фішка kove 800x Rally – одразу готовий до пригод. Не треба нічого докуповувати чи змінювати. Сів, поїхав у ліс, у гори чи куди душа забажає. Він не виглядає як компроміс, радше як гідна альтернатива Yamaha Tenere чи KTM 890, але з меншою ціною і реальною підготовкою. Перший показ уже в червні на великому британському фестивалі мотоциклів ABR. А от у Європі новинку обіцяють вже цього літа. Тож Yamaha і KTM, тримайтесь! У Kove серйозні плани. Їдемо далі. Kia оновила один зі своїх найпопулярніших кросоверів Sportage. І хоча рестайлінг не революційний, змін вистачає. Зовнішність стала сміливішою, салон технологічнішим, а сама машина ще ближчою до потреб європейських водіїв. Головне візуальне оновлення – передок. Нові вертикальні фари, гачкоподібні денні вогні, більш чітка решітка радіатора. Тепер Sportage виглядає суворіше і ближче до старшого Sorento та електромобілів Kia. Передній бампер став рельєфнішим і з новим розміщенням протитуманних фар. Ззаду менше змін. Ліхтарі залишились знайомої форми, але з новим начинням. Пластикова вставка на дверцях багажника тепер має дрібніший рельєф. Дрібниця, але додає солідності. І як і раніше, європейська версія коротша за корейську. Вужча задня стійка, менші габарити – усе для того, щоб краще вписатись у міські умови Європи. Цифрова панель приладів і мультимедіа об'єднані у широкий прямокутний блок із двох 12,3-дюймових дисплеїв. У топових комплектаціях ще й проекційний дисплей на 10 дюймів. Вентиляція нова, прихована, а клімат-контроль тепер сенсорний. Центральна консоль зберегла знайомий дизайн, але глянцевий рояльний лак нарешті прибрали. Виглядає стриманіше і чистіше. Про двигуни поки мало конкретики, але Kia вже натякнула. Головною стане гібридна версія на 238 кінських сил з 1,6-літровим бензиновим мотором TGDI та класичним автоматом. Це прямий конкурент Hyundai Tucson і для багатьох, можливо, навіть цікавіший варіант. Sportage для Європи вироблятимуть у Словаччині. Старт цього літа, а перші живі авто в салонах з'являтимуться вже восени. Очікуємо і в Україні. Комплектації та ціни повідомлять ближче до старту продажів. Новий Sportage став більш серйозним зовні, але зберіг те, за що його цінують – комфорт, зручність і баланс. Їдемо далі до нашої останньої новини. А ось Jeep Wrangler вже їде до України. Позашляховик, який кидає виклик місту, асфальту і здоровому глузду. Оновлений Jeep Wrangler Rubicon офіційно з'являється в Україні. І не просто з'являється, а одразу в одній єдиній максимально зарядженій версії. У нас продаватимуть тільки п'ятидверну версію Unlimited, найтоповішу з можливих. Така комплектація – це повний набір для тих, хто хоче лазити по горах одразу з салону.
Дволітровий бензиновий турбомотор на 272 кінських сили, восьмиступенева автоматична коробка, повний привід Rock-Trac, блокування по центру та в обох посилених мостах Дана, роздавальна коробка з передавальним числом 4 до 1, на виході в 4 рази менше обертів, ніж на вході, але більше тяги. Силові пороги, 17-дюймові диски та шини, дуже великі позашляхові шини. Всередині теж додали цікавого. 12,3-дюймова мультимедійка, адаптивний круїз, безключовий доступ і нові матеріали оздоблення. Цей Jeep вже не тільки про грязюку, тепер це ще й про комфорт і технології. Вартість мінімум 3 мільйони 389 тисяч 800 гривень. І так, це найдорожчий новий Jeep у салонах дилерів, але він ще й єдиний, який буде офіційно. Тож, якщо мріяв про справжній класичний позашляховик, але з сучасним начинням, це він. Наразі Wrangler Rubicon ще в дорозі в Україну, але замовлення вже відкрито. І знаєте, судячи з попиту в попередні роки, довго вони в салоні не затримуються. Подивилися на новинки і серденько тьокнуло? Тоді вперед на AUTO.RIA. Там всі авто. І нові, і з пробігом, і головне, всі перевірені. Точно знайдете своє. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, як вам сьогоднішні новини, що здивувало та що сподобалося найбільше. Також не забувайте натискати лайк і підписатися на канал. У нас для вас ще багато цікавих новин, шоу і топів. З вами була Євгенія Семехіна. До зустрічі в наступних відео.